Середа, дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня – Шістка мечів. Шістка мечів – це карта Таро, яка часто асоціюється з подорожами, вимушеними змінами, подоланням труднощів та пошуком нових можливостей. Вона може символізувати перехід з одного етапу життя до іншого, вимушене розставання з чимось або кимось важливим, або ж тріумфальну перемогу над ворогами. Ця карта може означати кінець конфлікту, сварки або суперечки. Шістка мечів може вказувати на період одужання після хвороби або травми. Вона також може символізувати емоційне зцілення та прощення. Моя порада – не бійтеся рухатися вперед. Відпустіть старі образи і йдіть вашим шляхом далі. Зосередьтеся на мирі та гармонії у вашому житті. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.